Так, Хмельницьк, Хмельницька область. Дивимося. О, на тобі, Хмельницьк. Це що таке? Мгм. Не подобається мені це. Що це за смерті? Поранених привозять. Рух, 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 мені кажуть карти. Рекомендація. Десь будуть. Якийсь Хмельницький дуже сильно розслабився, мені кажуть. Святкування якесь буде. Святкування. Щось будуть святкувати. Так, ну, Хмельницьк, не ранувато ли святкувати? Щось якось зарано. Так, будуть полеглих привозити, будуть поранених привозити. І тут найважче буде. Ну, будуть і летіти, щось буде і летіти. Але чи будуть попадання, чи будуть влучання, не дай Боже. Давайте подивимося зараз швидесенько. Зараз глянемо. Чи будуть. Ні, щось буде і бить. Можливі. Тут з повітря іде небезпека. Тобто щось буде і летіти. Десь буде і ДРГ, десь будуть кошти, красти будуть, капець. Але більш-менш так от. Ой, який чудний дядечка. Ладно, хорошо. Не будемо його дивитися іншим разом. Так, Хмельницька область. Хмельницька область. Давайте ще раз подивимося. Хмельницьку область, Хмельницьку область. Чи буде щось таке в Хмельницькій області?
Да, щось летіти буде. Щось буде летіти, виявлятимуть, вскриті ситуації будуть, тобто все, що було тайним, буде явним. Будуть силою щось це все дізнаватися, буде мобілізація, буде ротація хлопців, будуть щось збивати, буде щось летіти, будуть щось збивати. І другий момент, ну, це рух. Рух наших хлопців. Так що Хмельницький, Хмельницька область. Всім гарного тижня. Є нюанси по збереженню безпеки вашої, але не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Прямуйте в укриття. Всім дякую, гарного вам тижня. До побачення.